О, щось таке. Бачите, таким великим краном щось переносять. Це точно пов'язано щось з бетономішалкою. Наскільки я можу з цим розбиратися. О, стільки людей стоїть. Бетономішалочка. О, щось вони там так спорять. Хтось щось неправильно може робить. Бачите, заторчик получився. Ще одна стоїть на черзі бетономішалка. То там будинок, я не знаю, що вони там. Бачите, такий здоровецький. Там будинок, е, там всередини вже нема, там є тільки каркас залишився. То, може, я не знаю, може, фундамент підливають, заливають. Подивимось, коли вони там добудують. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар. Будь-що можете писати. Я все одно вам дуже за це дякую. До зустрічі на наступному відео.